Ще перед початком Великої війни 22 лютого 2022 року герой Ігор Боці вирішив стати на захист країни. Тому через 2 дні, коли окупанти перетнули український кордон, він уже був готовий боротися за свій рідний дім у складі Збройних сил.
У нас дуже націоналістично налаштована людина. Він просто по-інакшому не міг поступити. Це були зібрані речі вже навіть до того числа, як це сталося. І машина була зібрана з цими речами
Оксана Боці розповідає, чоловік виконував бойові завдання на Київщині. Основним його обов'язком було перерізати логістичні шляхи окупантів.
для того, щоб вони групами заходили, зад перекривався, обрізався шлях відступу назад, і от такими частинками росіян знищували.
Однак у вересні 2022 року життя захисника на 57-му році під Бахмутом обірвалося. Поблизу захисника підірвалася граната, осколки якої влучили йому у шию. Після себе герой залишив тільки теплі та позитивні спогади.
Це була найкраща людина в моєму житті.
Оксана – одна із тих, хто сьогодні прийшли отримати посмертну відзнаку за свого захисника. 31 орден за мужність у стінах Державного архіву вручили батькам, дружинам та дітям героїв нашого краю.
І саме завдяки їм, завдяки їхній мужності, ми сьогодні маємо можливість працювати, маємо можливість продовжувати жити і спільними зусиллями боронити нашу країну.
Відзнаку за мужність вручають українкам та українцям за виявлений героїзм при виконанні військового, службового, громадянського обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя.